Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас 10 серпня, недільний ранок. Ми віддихаємо, а бджілки працюють наповну. Це звичайний вербаскум. Так мені подобаються дельфініуми. Але, на жаль, я знаю проблему своєї ділянки. Дельфініуми тут не виживуть, тому що борошниста роса їх спалить просто. У нас настільки вологий клімат, не обов'язково, що йдуть дощі, але ночі холодні і росяні. Тож борошниста роса буде гуляти 100%, знаю, по дельфініуму. І він просто-напросто не виживе, або мені потрібно буде бігати з оприскувачем без перестанку. Цей варіант мене не задовільняє. Намагаюся якнайменше використовувати хімічних засобів, любих. Отож, про що я хотіла сьогодні поговорити? Так як у нас вже майже осінній період, тож активізувалися різні грибкові захворювання на трояндах. Так як я в більшості зараз їх знімаю. Хотіла розказати і показати, які стійкі сорти троянд до чорної плямистості є у мене в квітнику. Отож, я зробила висновок, що сорти японської селекції доволі так непогано витримують наші негаразди. Ось принцеса Сакура, на ній, не знаю, чи екран покаже, от зараз 9 ранку. І тут ще є крапельки роси, і доволі такі немаленькі. І роса доволі холодна. Вночі у нас температура повітря, плюс-мінус 12-15 градусів, якщо вдень поза 30. Не дуже хороші такі перепади, але нічого ми з цим не вдіємо. Так от, японочки виявилися доволі стійкі. Тут у нас вже йде третя хвиля.
Обробку я проводила більше 2 тижнів назад. Так, на нижніх листочках проявляється хвороба, але верх відростає здоровенький. Навіть незважаючи на те, що 2 тижні у нас йшли день в день дощі, квіточки відкрилися, от зацяцьковані вже тільки ті, що відквітають, а ті доволі стійко себе тримають. Навіть троянда Фламінго на попередньому місці вона у мене, практично не квітувала. Завжди квіти відгнивали, вона хворіла, хапала завжди любу болячку. Тут, хоча це в неї починається тільки друга хвиля, якщо у японочки третя, то у фламінго друга тільки. Але вона стійка. Бачу, тут їй сподобалось місце. Тож навіть роблю висновки, що якщо троянда хворіє на якомусь конкретному місці, якщо її пересадити в інше, я думаю, що можливий такий варіант, що вона буде стійкіша. Тут ось першорічка Emma Woodhouse. Також вже довго тримаються квіточки, пуп'янки дістали крап, але стійка наразі, стійка. А от тут, власне, коренева троянда англійської селекції Фальстаф. Ну, скажу, англічанки доволі такі міцненькі. Це живець минулорічний, минулого року я його заживцювала. І ось така краса вже у нас є. Величенька доволі. Близько метра висотою і багато-багато пуп'янків. Це у нього вже буде третя хвиля також. Перша хвиля там була непоказна одна квіточка єдина. А ось тут вже краса. І стійкі, доволі стійкі трояндочки. Люблю дивитися, як бджілки працюють. Краса. Так, тут у нас вувузела. Купляла я вувузелу 3 кущики. Сподівалася зібрати собі колекцію, але не так сталося, як гадалося. Попали до мене вувузели всі 3 одного сорту. Отож, по здоров'ю вувузела у нас також доволі стійка. Як бачите, обробляла я їх всіх одинаково. Листячко здорове, квіточки будуть. Тут у мене, на жаль, Джульєта. Щось із нею не гаразд. І не видно, що видимих ознак чому я її пересаджувала восени, коріння було Нормальне. Але центральні стебла були вражені. І не знаю, відживе вона, не відживе. Наразі вона бореться за життя. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Так, тут у нас О'Хара. Я вам скажу, любителі троянд, що О'Хара, відкрила я для себе такий сорт О'Хари. Є у мене і біла, і рожева. Доволі міцненькі кущики, нарощує навіть за один сезон. Гарно квітує, довго квітує і по здоров'ю дуже гарно відрізняється. Так що, хто таке полюбляє, розцвітуть квіточки. В попередніх відео я взагалі, по-моєму, показувала їхнє цвітіння. Пізніше ще, надіюся, буде час показати і слідуюче. Не завжди виходить те, що плануєш, але то таке. Так ось, по здоров'ю вони доволі такі міцненькі. Так, тут у нас якась із чорних бакар зацвіла. Я їх так всіх називаю, я сортів їхніх не знаю, але вони більш-менш схожі між собою і квітують. Так ось, по здоров'ю тут вони досить непогано. Чого не скажу про таку красу. Ось дивіться. Всі вони однаково оброблені, ростуть на одній ділянці. Але маємо таку картину. Ось що з моєю пам'яттю, не можу згадати назву сорту. Підпишу. Згадаю точно, якщо не згадаю, знайду в записах і підпишу. Так ось, це флорибундочка. Причому флорибунди, вони, по-моєму, стійкі. Ну, ось ця краса мені, вона у мене вже четверте літо. І завжди, завжди вона в другу частину літа вона хапає чорну плямистість. Я вже навіть і пересадила її в інше місце, і обробляю, так як всі, але, ну, поки що так. Чайно-гібридна Crystal Palace, так я її купляла під таким сортом. Доволі непогано себе тримає. Так, моя красуня мені вибачила, хоч какао. Я показувала в попередніх відео, я її запекла на сонці, але вона мені вибачила і відростає, і пуп'янки дає, і квітує вже перша квіточка. Так що будемо жити, будемо боротися за життя. І сподіваюся, все буде гаразд. Так ось, якщо чайно-гібридні більш-менш стійкі, то зі спрейками у мене цього року печалька, на жаль. Отак спреєчки себе ведуть цьогоріч. Хоч минулі роки такого не було, але цього року хопило. Ви ще не бачили чукочину, але я там не піду, тут трішки далі треба йти. Хоча ця наразі здорова. Вона також була скинула листочки. Скинула всі листочки, але відростила їх наново, пагони відростила і буде квітувати. Кали квітують довго. Тут, ну, мені здається, це взагалі безпроблемні квіти. Навіть мені якусь тут варієгатність видав один листочок. Не знаю, чи вона повториться на слідуючий рік, постараюсь відмітити цей кущик. Вже більшість відквіли, а цей ще квітує. Шнейвальцер, друга хвиля відквітувала. Не знаю, чи встигала я показати. Так, і ще хотіла запитати наших шановних квітникарок, квітникарів, у кого є досвід з вирощування евкаліпту? Поділіться, будь ласка. Дуже він мені подобається. Знаю, що він у нас не зимує. Це срібний долар. Ну, так на упаковці писали, так, по-моєму, він відповідає цьому сорту. Подобається мені його вигляд, подобається мені його запах, як доторкнутися до листочків. Ну, от єдина вада. Висадила у відкритий ґрунт влітку, він пропав. В кімнатних умовах взимку він мені дуже хапає павутинного кліща. І скільки я його не обробляла, скільки не намагалася, поки я його не винесла на вулицю, він мені так і хворів. Емільєн Гійо відквітає центральна квіточка. Ось так він квітує букетним способом. Центральна відквітає, зате бокові ще будуть гарно квітувати. Шкода мені ще прибирати центральну квіточку, але, напевне, доведеться, щоб бічні красуні могли більш яскраво зацвісти і набрати більшої форми. Також відносно стійкий до чорної плямистості. Ну, є у мене такий бич на ділянці чорна плямистість. Тут, як не намагаюся, хоча я дуже не намагаюся, але хочу на біо перейти, тому що тут у нас, по-перше, достатньо бджіл.
По сусідству дві пасіки. А по-друге, в мене така ідея фікс, колись, можливо, я доведу свій квітник до того, що зможу вирощувати троянди, з яких я зможу для себе, суто для себе виготовляти трояндове варення. Ну, таке мрія-мрія. Будемо йти помаленьку до цієї мрії, способи будемо підбирати. Можливо, хтось знає спосіб. Ну, провітрювання в троянд у мене є, у мене не є загущені посадки. Єдине, що так, висока вологість, холодні ночі роблять своє. Так ось, це зрізочний сорт Вестмінстерське аббатство. На першу хвилю він мені взагалі не показав квіточки. Перша хвиля попала в дощовий період, і він просто зігнив у пуп'янках. Ну, ця хвиля вже бачу, перша квіточка вже відкрилася гарно. І пуп'янки наразі виглядають здоровенькі. Так, десь на нижніх листочках вже є ЧП, а тут, ну, наразі цвіте. Чого не скажу про Bounty Way. Зрізочні сорти я намагаюся додатково обрискувати, але, ну, скажімо так, додатково, але не так, як в теплицях, і, ну, маємо результат. Буду намагатися їх підгодовуванням зміцнити їхній імунітет, щоб кущики, можливо, з віком вони перестануть, вони у мене тільки третій рік. Можливо, з віком наберуть імунітету і будуть мати більше сил гнати здорові пагони, і листочки будуть більш здорові. Ну, от, наразі маємо те, що маємо. Отож, зрізочні сорти також не є стійкі до хвороб. А це моя плетючка Сезар. Між хвилями квітування у неї отакі от поодинокі квіточки були, все рівно. Не такий розкішний кущ був, як в першу хвилю. Вона, я б сказала, відносно стійка. Знаю, що зараз вересень-жовтень, вона у мене може вхопити борошнисту росу. Має вона таку ваду. Якщо на першу хвилю, другу хвилю вона більш-менш здорова, я знаю точно, що в осінні місяці вона це вхопить. І також третій рік вона у мене. Але якось я не можу наразі знайти підхід, щоб тримати її в повному здоров'ї. Так, дала багато приростів.
Не пам'ятаю, чи я знімала на відео її обрізку. Гарний кущик, багато приростів. Але знаю, що потрібно буде щось робити, щоб берегти її здоров'я. Будемо намагатися. А ось тут Констанс. Чітко виражена друга хвиля. Чітко. На першу хвилю був один ярус, обрізала всі суцвіття, гілочки обрізала так, як мені підходить. І ось це буде чітко друга хвиля. Більш-менш рівномірні пагони, на одній висоті більш-менш. І ось стільки пуп'янків нагнала. Так, велика перерва між квітуваннями, але воно того варте. Сподіваюся, зможу вловити на відео другу хвилю її і поділюся з вами. Так, а тут у нас... Хто ти у нас? Кейт. Так, Кейт. Кейт бідацтво. Вона другорічка, другий рік у мене тут росте. Минулого року я не могла я її вичухати. Чомусь вона одночасно саджена з Констанс, але чомусь вона мені так не пішла в ріст. Однаково доглядала, ніби однакові саджанці купляла по стану більш-менш. Ну от буває так, що ніби одинакові в одному розпліднику, ніби все схоже, але щось десь не так, перемикається і ми отримуємо не те, що очікуємо. Але цьогоріч вона на першу хвилю був один пагін, такий не казистий, а ось це вже вона, напевне, мене порадує більшим цвітінням. Ну, будемо сподіватися. Так ось, я зробила висновок, що англійкам, остінкам, вірніше, тому що англійські інші вивідники є. У мене, по-моєму, немає інших англійських вивідників троянд. Так остінки, от при тому, що вони перезимували у мене, на диво, якось не дуже. Звичайно, гібридні краще зимували. Але до чорної плямистості, ось те саме, що приходить до мене в квітник в серпні, вересні, остінки стійкі. Причому обробки проводжу одинаково, навіть, я б сказала, окремі сорти зрізочні я намагаюся частіше обробляти.
Але маємо таку ситуацію. Тож на одному квітнику я вам розказала про свої плюси-мінуси. Сподіваюся, вистачить часу ще й на інші. Наразі, я думаю, вже вас втомила. Буду закінчувати своє недільне відео. Сподіваюся, вам цікаво було зі мною. В нагоді стане інформація, яку я виклала в цьому відео. Тож буду чекати вас у себе в гостях на каналі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і рідних. До зустрічі!